26 червня 1991 року у сім'ї Віктора Олексійовича та Наталі Іллівни народився Андрій. Зростав енергійним, життєрадісним хлопчиком із нестримною цікавістю та жагою пізнання. У нашій пам'яті залишився не лише гарним сином, чудовим другом, товаришем, а й хорошим учнем. З 1997 року навчався у загальноосвітній школі номер 2, а з 1995-го у Златопільській гімназії, яку закінчив з золотою медаллю у 2008 році. Хлопчина зростав вихованим та дисциплінованим учнем, фізично захартованим юнаком, який успішно поєднував шкільне навчання, допомогу батькам та розваги з однолітками, знаходив час для спорту. Особливо з прихильністю відносився до війни, з захопленням слухав історії учасників бойових дій в Афганістані. За своє коротке життя встиг дуже багато. Отримав першу освіту, закінчив Севастопольський національний університет ядерної енергетики та промисловості. Під час навчання захопився пауерліфтингом і завдяки наполегливим тренуванням, попри те, що природні дані мав для цього виду спорту не ідеальні, вже у 2012 році здобув золото на чемпіонаті світу. Саме тоді він зрозумів, що присвятити життя хоче спорту, тому побажав отримати другу вищу освіту. Закінчив факультет фізичного виховання Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Навчався, працюючи тренером у фітнес-клубі «Зірка». І у 23 роки возив на міжнародні змагання уже й своїх вихованців. На початку липня 2015 року Андрій приїжджав у відпустку, щоб скласти сесію, адже навчання на заочному відділенні він продовжив попри всі перипетії великої політики. Захищати батьківщину пішов добровольцем, мав намір підписати контракт зі Збройними силами. Бо хто, якщо не він? Активно займався волонтерською діяльністю. Вночі 5 серпня 2015 року в результаті мінометного обстрілу спостережного пункту на териконі шахти «Южна» поблизу СМТ Ленінське за 800 метрів від окупованої Горлівки загинув командир взводу розвідки розвідувальної роти спостереження 57-ї окремої мотопіхотної бригади Андрій Гурічев. Посмертно старшому лейтенанту Гурічеву Андрію Вікторовичу присвоєно відзнаку «За службу державі» та нагрудний знак «За мужність і відвагу». Щодня у жорстокій боротьбі Україна втрачає своїх синів.
Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, ніби лебідь у небесах. Вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців завжди.